У нас це обов'язок, стаття 65 каже, чи це в нас право? Якщо право, ну то хочу, не хочу. В Києві я бачу, тут хочу, не хочу. А в маленьких містах люди не виходять просто на двір. У мене однокласника син просидів 3 місяці. Жінка, сестра ходила купляти їсти. В результаті кажу, та відправив його в Київ. Приїхав в Києві, тут працює, він нікому не потрібен тут в Києві. Тобто люди з маленьких міст просто можуть спокійно приїхати сюди і все. Тепер щодо того на вулицях, то, що ми бачимо, як забирають людей, ну я вам скажу чесно, це в 90-ті роки за таке давали 10 років. Викрадення людини. В законі немає такого, що ти маєш взяти його, скрутити, привезти, ще не випустити. Такого нема. Навіть поліція, якщо тебе затримує, у них є 3 години вияснити твої дані і тебе відпустити. Але в поліції, не в ТЦК. А що ж у нас таке це ТЦК? У нас, якщо тут я вже розповідаю від воєнкома, у нас взагалі-то мобілізацією займаються органи місцевого самоврядування.
Отак от.
А хто такі ТЦК? Це ми, от, наприклад, армія, ми їм відправили у відрядження, оце ТЦК, яке їм просто каже, які їм люди потрібні. Органи місцевого врядування привели до них людей, вони їх переписали, підготували і відправили. От що таке ТЦК. У них має бути облік, який досі є на карточках чомусь. Його електронного немає, але новий міністр каже, він буде. І воєнком, який виписує повістку, яку ви там бачите, стоїть печатка, його прізвище, і хтось має вписати це прізвище, це підробка. Підробка документу. Уявляєте, нотаріус дає тобі з голограмою, з всією фігньою, впиши собі прізвище. Це як? Це 355 стаття до 5 років, або від 2 до 5 тисяч цих мінімумів, це 510 тисяч. А як би мало бути, воєнком каже, мало би бути, що я маю, наприклад, в місті Дрогобичі є 72 тисячі виборців, хай там половина з них чоловіки, хай навіть менше 22 тисячі, він вписує прізвище конкретної людини, несе її по адресу, і це є повістка, а не то, що він на коліні собі виписує. Це підробка, ну це так не можна. Не можна людей просто брати, хапати. Як влада би мала робити? Є план мобілізаційний, є окремі заходи, які вони виконують. У нас влада, як завжди я кажу, ця влада Забрала собі хліб, а нам лишила всі видовища. Як би це мало бути? Вони знову ж таки на підприємствах, ви знаєте, що є бронь, да? Як вона взагалі відбувається? На кожні півроку у нас є бронь, органи місцевого самоврядування, будівельники там пропонують свої списки, критична інфраструктура свої, продовольство свої, і вони видають відповідно людям бронь. Знову ж таки, район подав на область, область подала на Мінекономіки, і Мінекономіки це все записують і, ну, узгоджує. Уявляєте, скільки грошей там НАБУ? Не той воєнком, який там взяв, як лох, там 5-10 тисяч, і зараз їх там всіх роздягають. І просто роздягають. Вони переписують свої квартири, будинки, переписують той транспорт, який вони нахапали. І потім їм пишуть штраф 3400, як в тому. Розумієте, це, ну, це неправильно. Воно так не має працювати. І я так думаю, що ми скоро побачимо якісь такі відоси, типа, от як на тому, в інтернеті, як підійде якісь українці згадають, що вони не бидло, не козли, підійде якихось 10 дебелих хлопців, візьмуть тих ТЦКшників, запросять ласково в якийсь бус, там, спринтер, вивезуть їх за місто, дадуть їм в руки лопати і скажуть: "Покажіть нам майстер-клас, як копати окопи". І вони сьогодні викопають, завтра викопають, післязавтра він покладе воєнкому цю пачку і скаже: "Йди сам. Там твоє прізвище, там твоя печатка, іди роздавай". Бо так не робиться. І якщо ми вже порушуємо права людей, а кажуть, я не юрист, ну кажуть, що нам же ж заборонили виїзд за кордон, ну тоді вже треба продовжувати. Тоді ти робиш електронну повістку, тоді ти йому блокуєш.